Красиве дерево таке, друзі, подивіться. Таке червоне, вже в осінніх барвах. А те дерево тільки починає відчувати на собі дотики осені тими жовтими барвами, жовтими плямками. Це дерево таке плямисте, подивіться, бачите? От. Такі от справи. І шок-контент. Будинок, в якому я живу, бачите? О, досить довгий такий. О, тут, до речі, десь тут мій балкон є. Будинок був 20 років заблокований, заморожений, як це називається, запломбований. Які величезні тут балкони, але пташки трошки роблять шкоду, бачите? Але я не для цього почала цей прямий ефір. Це східна Німеччина. Подивіться, тут красиві будинки є такі. Хоча проти сонця, але <laughs> dá pra ver, хотіла сказати. Вже починаю говорити португальською. Але вдається побачити, що будинок повністю відреставрований і досить красивий. Бачите, в нас красивий вид з вікна на цей будинок. І там ще є один новий будинок. І цей, бачите, які ліфтики в ньому. Такі от шкляні. І він досить-досить красиво виглядає. Досить такий опрятний будиночок. От. А тут я вам те, про що я говорила на прямачах, шок-контент зараз буде. Воно, до речі, пагорби такі, гори починаються. Бачите? Німецькі. І буде трошки трястись екран, як завжди, коли я йду, але я буду зупинятись, щоб сфокусуватись. Те, про що я вам обіцяла показати, те, що я вам казала, шок-контент. Зараз я підійду ближче. Подивіться. Закинуті будинки. Абсолютно закинуті. Подивіться, один будинок, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість поверхів. Шестиповерховий будинок, наскільки квартир абсолютно порожні. Перші три поверхи мають взагалі заколочені вікна, бачите? Як страшно. Величезний, на багато квартир будинок. Далі от просто порожні вікна, відкриті, але порожні, без шторів, без нічого. Далі он вікно вибите шкло, якась сітка натягнута. Капець, бачите?
Повністю порожній будинок. Ми йдемо сюди. Тут ще є підвальне приміщення. І для більшого шоку ще один будинок. Такий самий будинок, абсолютно порожній. Бачите? Там є вибиті шибки. Люди говорять румунською мовою, пішли, говорять румунською. Вона мені схожа одночасно і на португальську, і на українську. Подивіться, на шостому поверсі відкрите вікно. Подивіться, як страшно, як моторошно. Два будинки поруч. Повністю закинуті, повністю забиті. Що там на балконах, що там в квартирах. Це капець. І за цим будинком ще один є. Невеличкий, але це ще не все. Ми з вами йдемо, знову в мене трясеться екран. У мене нема стабілізатора, ви мені вибачте. Вау, як страшно. Будинки покидьки. Але я ж обіцяла шок-контент. Ще буде вам шок-контент. Бачите, і тут зроблю невеличкий спойлер. Шок-контент в тому, що є будинок ще набагато більший за ці. І також абсолютно закинутий. Абсолютно порожній. Подивіться, як страшно. Капець. За березою. За березою видніються будиночки. Страшно, депресивно. Це східна Німеччина, місто Гера. От що зробив Совєтський Союз. Нікому не потрібні, страшні, покинуті будинки. Зломана економіка, 30 років по тому люди тікають звідси, шукають кращої долі на заході. І ось вам шок-контент, багатопід'їздовий будинок, теж абсолютно порожній, абсолютно покинутий, друзі. Не знаю, скільки тут під'їздів. Зараз ми його обійдемо зі сторони балконів. Бачите, тут двері заколочені. Капець, правда? Це вже четвертий будинок на нашому районі.
Подивіться, як моторошно. Тут багато під'їздів, бачите, він такий, як з двох половин зроблений будинок. І тут дуже багато таких от цих, як вони називаються, магазинів колишніх. Бачите, друзі? Зараз я обійду. Ось подивіться, як це моторошно виглядає. Як це моторошно і страшно виглядає. Колишні магазини всі заколочені, двері закриті, забиті. Жах. І цей величезний будинок. І подивіться зі сторони балконів. Та ж сама історія. Також якісь магазини. Все помальоване, вандалізоване. І ці балкони, квартири з балконами. Всі вікна забиті або побиті. І тут, бачите, непоганий район, тут магазин і станція трамваю. Таке життя в Тюрингії, а тут уже робочий будинок. Результат совєтської окупації, навіть через 30 років купа депресивних місць повалених. Робіть висновки, що таке Захід, а що таке Раша. І щоб не бути такою депресивною, ось вам наостанок, на кінець відео, трошки осінньої краси, осінніх квітів. Золотава осінь прийшла, друзі. І хтось зробив з пір'я таку ікебану. Тут квіти і пір'їнки. Дякую за перегляд.